Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Українська народна пісня. Саме так сприймають українську пісню «Ніч яка місячна зоряна» мільйони людей в Україні і за її межами, відчуваючи її наближеність до кращих шедеврів народної творчості. Але сьогодні ми спростовуємо це твердження, отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Напевно, немає жодної людини у світі, яка б, почувши українську пісню «Ніч яка місячна зоряна», не була зачарована її надзвичайною мелодійністю, висловленими в ній щирими, непідвладними часу почуттями. Напевно, тому цю пісню вважають народною. Але, як виявляється, ця пісня має своїх авторів. Це Михайло Старицький, автор слів, та Микола Лисенко, відомий український композитор. Уперше пісня була опублікована в одеському альманасі «Нива» у 1885 році. Деякі дослідники вважають, що Михайло Старицький лише вдосконалив певний варіант цього твору, що вже існував у народі. В авторській редакції назва пісні була «Ніч яка, Господи, місячна зоряна». В радянські часи пісня зазнала змін. На думку радянської влади, спогад про Господа в пісні неприпустимий. Отож до нас дійшов перший рядок у такому вигляді: «Ніч яка місячна, зоряна, ясная». Ця трансформація не змогла вплинути на особливо зворушливу магію цієї пісні. І ця пісня сьогодні по праву має видатну світову славу. Протягом багатьох років «Ніч яка місячна» входила до репертуару таких відомих українських співаків, як Бориса Гмирі, Анатолія Солов'яненка, Дмитра Гнатюка. Не оминули своєю увагою цю пісню і сучасні українські співаки, такі як Олег Вінник, Олександр Пономарьов. Однією з перших, хто заспівав цю пісню після десятиріч трансформації за оригінальним текстом, була американська співачка українського походження Квітка Цісик. Лунає цей дивовижний український шедевр неймовірної краси із оперної сцени у Венеції. Відомий голландський диригент і скрипаль Андреріє долучив цю пісню у свою концертну програму, де її виконала німецька співачка українського походження Анна Рекер.
А видатний український актор і режисер Леонідбиков, створюючи відомий фільм «В бой идут одни старики», наполіг, щоб саме ця пісня звучала в цій кінострічці. Ніч, яка місячна, зоряна ясная – одна з найвідоміших українських пісень, яку із завмиранням серця слухають і залюбки співають люди різного віку і музичних уподобань. Житиме ця пісня в народі, допоки існуватиме сам український народ і саме кохання. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.